Сили антитерористичної операції продовжують боронити мир на сході України. В той же час бандити нищать інфраструктуру Донбасу, вбивають мирних людей, руйнують їх домівки. Минулої ночі бойовики 25 разів обстріляли наші блокпости, опорні та спостережні пункти в районі населених пунктів Майорськ, Золоте, Нікішино, Оленівка, Кургана Могила Гостра. Внаслідок нічних обстрілів поранено двох українських військовослужбовців. Вогнем у відповідь ми подавляємо вогневі точки бойовиків, примушуємо їх постійно змінювати свої позиції. Тепер бойовики все частіше використовують тактику кочуючого міномета, який веде вогонь та постійно змінює позиції. Обстановка на трасі Бахмутка складна. Вночі під час обстрілів наших позицій бойовики використовували міномети та стрілецьку зброю. Залишається напружена ситуація в районі Донецького аеропорту. Вночі бандити неодноразово стріляли по наших позиціях на його території, вели вогонь з використанням артилерії. Також з артилерійських систем майже півтори години стріляли по населеним пунктам Тоненьке, Орловка, Пески. Ситуація на півдні зони АТО під контролем наших сил. Ми робимо все необхідне, щоб мешканці Маріуполя відчували себе у безпеці.